Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою і формуємо ліве плече та лівий бік горловини. Я вибачаюсь, мої спиці постійно тарабанять і шкребуть оцією лескою по підставці. Так, ми формуємо зріз плеча в лицьових рядках. Це у нас 17-й лицьовий рядок від початку формування плеча і горловини, або 153-й лицьовий рядок в загальному підрахунку. Ми маємо закрити по схемі для формування плеча 5 петель. Закриваємо 5 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. 5 петель для плеча ми закрили. Далі ми маємо продовжити в'язати за візерунком 17-го рядка. Так, тут у нас перекидається, це у нас що виходить? Це у нас кінець рапорту, початок, да? Чи ні? Да, ось у нас, виходить, це кінець рапорту. Де у нас 17-й? Ось він. І ось у нас ось ці петлі залишились. Залишилось у нас їх тут дві. Якраз це буде убавка з нахилом праворуч і буде один накид. Замість подвійного буде одинарний, оскільки більше убавок нема. Так, ось таким чином робимо накид. Бачите, оця у нас залишилась петля, ми її так залишаємо, накид робимо і дві петлі лицьові разом з нахилом праворуч. Все, це кінець рапорту. І тут у нас один повний рапорт. Пров'яжемо його по схемі 17-го рядка, а далі дивимось той рапорт, який не повний. Ось 17-й рядок, повний рапорт я пров'язала, половину того, який не повний. Ось центральний, виходить, тут убавка двох петель з нахилом праворуч, подвійний накид. І далі ми виконуємо убавку з нахилом ліворуч, дві лицьові разом з нахилом ліворуч.
Лицьова петля, і далі ще одна лицьова петля, і ну, цю можна ізнанковою пров'язати, як кромочну. Все, ось таким чином ми завершили 17-й лицьовий рядок. Переходимо до 18-го. І в 18-му рядку нам потрібно вже це еквілібристика з цими спицями. Просто фантастична. В 18 рядку ізнанковому або 154-му, якщо в загальному заліку, нам потрібно для формування горловини закрити одну петлю. Що ми і робимо? Закрили одну петлю. І далі до кінця рядка ми в'яжемо все ізнанковими петлями, подвійні накиди, одну петлю пров'язуємо, другу скидаємо. Все як завжди. Так, ми пров'язали 154 рядок або 18 від початку формування плеча і горловини. Так, перевіряємо, щоб виконувався візерунок, все гаразд. І продовжуємо тепер в'язати 19 лицьовий рядок, на початку якого ми останній раз для формування плеча будемо прибирати 5 петель. Ось тут, бачите, все, всі убавки 5 петель у нас після цього рядка вже будуть виконані. І ми це робимо. Так, 5 петель для формування плеча лівого закриваємо. 2, 3. Так, тут у нас подвійний накид, тому витягаємо петлю, закриваємо це 4 і другу петлю це 5. Ось таким чином ми закрили 5 петель для формування плеча лівого. Далі у нас йде залишок рапорта, і в'яжеться він за візерунком 19-го лицьового рядка. 19-й лицьовий рядок, ось він. Ось, і це у нас ми десь отут, мабуть. Ось тут.
Так, тож дивимось, як ми будемо цей рядок в'язати. Так, це ми отут, виходить, це у нас центр накиду аеропорту. І по схемі 19 рядка ми робимо наступним чином. У нас лицьова петля, накид, тут дві лицьові разом з нахилом праворуч, ось так. Тут витягаємо лицьову петлю з перетинки накиду попереднього ряду і робимо другу лицьову петлю. Далі дві петлі разом з нахилом ліворуч, накид, лицьова петля, ой, не знаю, зараз подивлюсь. Так, все правильно, я розібралася. Получається лицьова, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, знов таки дві лицьові з нахилом ліворуч. Тут ми витягаємо лицьову петлю з перетинки, робимо накид і лицьова петля. Ну і далі у нас оцей шматочок залишився, давайте його вже теж лицьова петля, накид, лицьова петля з перетинки. Тут ми робимо дві петлі лицьові разом, убавка лицьової петлі з нахилом праворуч, убавка друга лицьової петлі з нахилом праворуч, накид, дві петлі, одна витягається, виходить, лицьова петля витягається з перетинки, потім друга пров'язується, накид, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч. Цю пров'язуємо ізнанковою. Все.
Все, ця у нас, виходить, убавка компенсована ось цим накидом, тому кількість петель не змінюється. І далі ізнанковий рядок, 20 або 156 в загальному підрахунку. І тут ми маємо закрити одну петлю для формування горловини. Все, ми закрили. Далі ми пров'язуємо цей рядок ізнанковими петлями до кінця ряду. Завершила я 20-й ізнанковий рядок або 156 в загальному підрахунку. Петель у нас вже залишилось зовсім трошки. Плече от формується, горловина теж, ось бачите, і візерунок виконується повністю чітко. Ну, трошки залишилось, але вже в наступному відео закриємо вже повністю плече і горловину і завершимо в'язання переду безрукавки. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!